Оголошений воєнний стан поки не призвів до військових дій, але вже добряче налякав людей. В Києві, Одесі, Чернігові, Харкові та ще багатьох містах вже декілька днів зупиняють молодих чоловіків і перевіряють їх військові документи. Люди питають, що відбувається, а заробітчани вже навіть бояться повертатися в країну в канун новорічних свят. Але дарма. Роздмухані новини про перевірки та мобілізацію – це чергова вистава влади, яка намагається показати, що не дарма погодилася на воєнний стан. Між тим, ця показуха має й цілком конкретні результати – фінансові. За ширмою пошуку тих, хто ухиляється від призову, в Міноборони намагаються розпиляти десять мільярдів гривень, які начебто підуть на підземні сховища. Історія з їх будівництвом вже тягне на національний скандал. Дивіться самі.
Чотири роки війни. Балаклея. Калинівка. Ічня. Чотири роки вибухів військових складів. Дивіться, в повітря злітають не просто ракети, злітають сотні мільйонів ваших гривень. Так, ці кадри вже бачила вся країна і світ. Одночасно із тим, як найцікавіше було приховане за військовим грифом «таємно». Після вибухів у Калинівці влада взялася вирішувати проблему.
Міністерство оборони по побудові захищених арсеналів і складів для того, щоб живучість була підвищена.
Побудувати замість старих радянських сховищ сучасні залізобетонні, захищені, давно пора. А скільки це нам із вами коштуватиме? І хто заробить? Найцікавіше і при цьому секретне питання.
Оці сентенції на зразок, що ворог дізнається про наші закупівлі, ну вони не витримують жодної критики.
Там трапляються контракти політиків, найближчого оточення президента, неефективні витрати і, власне, кримінальні справи.
На цих кадрах президент інспектує арсенал на Хмельниччині, який реконструюють.
Так, перекриття вже готове повністю.
Про секретність наче забувають.
Державним підприємством Міністерства оборони Центральний проєктний інститут спроєктована е, реконструкція технічних територій трьох арсеналів.
Про цю вилазку на будівництво одинадцятого жовтня розповіли усі ЗМІ.
До кінця року на території цього арсеналу буде введено вісім сховищ подібного типу.
Тоді сказали і про те, яке навантаження витримують сховища,
По проекту, що вона витримує?
І навіть показали розташування сховищ. Уявляємо, як раділи цим кадрам ворожі розвідники. І не уявляємо, куди дивляться наші. Хіба що вони, наші, зайняті зовсім іншим, бережуть таємниці фінансування таких об'єктів. Аби розібратися в цьому, за два місяці після візиту президента ми їдемо на розпіарене будівництво. Хоч це сховище раніше й показували на всіх телеканалах країни, нам чекати дозволу довелося майже місяць, бо ж, нагадуємо, будівництво арсеналів – це державна таємниця. Що бачимо сьогодні? Будівництвом хизується керівник об'єкту Олексій Іщук.
Я організовував тут виконання всіх робіт. Ну, не без підтримки керівництва, звичайно.
Звертаємо увагу на уніформу нашого екскурсовода-будівельника. Укрбуд – скандальна будівельна корпорація, що відома низкою, як стверджують активісти, незаконних забудов у столиці. Укрбуд, хоч і зветься державним, насправді, за інформацією ЗМІ, часто є лише прикриттям для оборудок низки приватних фірм, значна частина яких контролюється народним депутатом Максимом Микитасем.
Народний депутат Микитась Максим.
Про роботу на скандального нардепа наш екскурсовод-будівельник розповідати ну дуже не хоче. Куртка укрбудівська.
Ну,
Це ваша...
не будемо про це балакати.
Що?
Про це не будемо балакати.
Я зрозумів. Інформація про забудовника – це і справді великий секрет. Участь Максима Микитася в багатомільярдному будівництві так би й залишилася непідтвердженою, якби не ось ці документи – договори про авторський нагляд, які були опубліковані в системі «Прозоро». В документах йдеться про те, що Центральний проектний інститут буде проводити нагляд за будівництвом на арсеналі у селі Цвітоха на Хмельниччині, забудовник ТОВ «Північноукраїнський будівельний альянс», та на сумнозвісній Калинівці на Вінниччині, забудовник ТОВ «Будівельна компанія «Укрбудмонтаж». Власницею шістдесяти відсотків «Укрбудмонтаж» є дружина Максима Микитася Наталія. Друга компанія належить екс-директору «Укрбудмонтажу», колишньому помічнику нардепа Микитася Андрію Якусевичу. До речі, саме компанії, записані на пана Якусевича, довірили ремонтувати втомлений Шулявський міст у столиці.
Міст не був в аварійному стані, але ми бачимо його стан, вже він втомився.
Наші колеги вже розкривали махінації з тендером на шістсот мільйонів, який, на думку експертів, був проведений з кричущими порушеннями. За підряд змагалися пов'язані між собою і, врешті-решт, з нардепом Максимом Микитасем фірми.
Микитась – це один з бенефіціарів або Вигодоотримувачів от цієї корупційної змови, яка існує в українській політиці і в українській всій будівельній галузі.
Втім, навіть корупційний міст за шістсот мільйонів програє військовим мільярдам. Рішення Міноборони віддати свої замовлення саме Микитасю виглядає, м'яко кажучи, дивним. Наприклад, ось чому. Адже компанії, пов'язані з Максимом Микитасем, фігурують у кількох гучних скандалах із житлом для військових та учасників АТО. У дві тисячі п'ятнадцятому році продаж квартир у комплексі «Верховина», який повністю сто відсотків мав бути переданий учасникам АТО та працівникам ем ве ес. Та махінації з будівництвом квартир для військових на землях Міноборони. Замість десяти відсотків квартир, відповідно до укладеної угоди, Міноборони мало отримати трохи більше трьох відсотків. По останньому НАБУ відкрило провадження у квітні цього року. Точно відомо, що вартість будівництва, яке інспектував президент, один мільярд двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Та це лише частина від десяти мільярдів. Стільки, зі слів міністра оборони, потрібно, щоб побудувати усі потрібні сховища. Можливо, це саме ті мільярди, які українці сплатили як військовий збір. Щоб зібрати таку суму, кожен працюючий українець віддав зі своєї кишені близько п'ятисот гривень податків.
Кожен громадянин України, працюючий, пенсіонери, ми всі платимо так називаємо військовий податок.
У цьому році Верховна Рада виділила на живучість арсеналів понад п'ятсот мільйонів гривень.
Було п'ятсот тридцять чотири мільйони на цей рік. На наступний рік, якщо я не помиляюсь, передбачено півтора мільярди.
Але як так вийшло, що ці гроші потрапили до фірм, підконтрольних родині Микитасів? Народний депутат Сергій Лещенко переконаний, що подібна оборудка не могла відбутися без команди згори.
В неї криша, яка створює такі умови для отримання ним жирних шматків тендеру. А та криша може бути лише одна – адміністрація на Банковій в особі президента і його найближчого соратника Кононенка.
Але для чого це президенту та його друзям? Експерт розповідає про систему відкатів.
По нашим даним, ці відсотки не менше двадцяти відсотків, як було, так воно є. На деяких об'єктах воно доходить, ну, мабуть, і п'ятдесят, а може навіть і більше.
Чи є місце таким махінаціям у секретних закупівлях з будівництва складів? Детально вивчити цифри не можемо. Таємниця. Офіційно Міноборони лише стверджує, підрядника відбирали у відповідності до вимог закону про державне оборонне замовлення та постанови Кабінету міністрів. І все, ніяких подробиць. Втім, нам принаймні стають відомі прізвища тих, хто приймав рішення.
У Міністерстві оборони надали список з одинадцяти військовослужбовців, які входять до комісії, яка обирала підрядника. Це переважно безквартирні офіцери під головуванням начальника Центрального управління безпеки військової служби Збройних сил України, полковника Миколи Швеця. Формально ці чиновники у погонах обирали підрядника. Втім, насправді їх могли позбавити можливості вибору, вважає експерт із закупівель Гліб Канєвський.
Реєстр а, фірм, які мають право надавати послуги в секретному державному оборонному замовленні, готує Міністерство економіки. За це відповідає безпосередньо міністр Кубів і його заступник Бровченко, які є людьми президента.
Тобто компанії-підрядники, з якими проводилися перемовини, насправді були визначені завчасно, а процедура, за якою проводили закупівлі, готувалася на найвищому рівні?
Умови здійснення оборонного замовлення готує Кабмін. Безпосередньо це знову ж таки відповідальний Гройсман, Кубів, Полторак, міністр оборони.
Тож маємо парадоксальну ситуацію, коли топ-політики направляють в потрібні руки десять мільярдів гривень. А якщо щось піде не так, відповідати за це буде десяток бездомних офіцерів. До речі, схоже, довго чекати не доведеться. Це якщо все буде за законом, бо будівництво вже буксує.
У нас до кінця року має бути введено скільки?
Під, е, згідно програми живучості, п'ятнадцять сховищ, вісім цієї військової частини, п'ять е, Богданов.
Під час його візиту президенту говорили про вісім сховищ до кінця року. Та коли ми були на об'єкті, військові не на камеру зізналися – цього не буде. І показали нам тільки одне, засвідчене президентом сховище. Все інше, що тут будується, під грифом «таємно», що звучить по-дитячому, із урахуванням того, що під час візиту Петра Порошенка оприлюднили навіть генплан.
Якщо були махінації, от якраз в оборонній сфері під час війни прийдеться відповідати, хто б там не був, хто б там за ними не стояв, прийдеться відповідати, і по ним буде в'язниця, це сто відсотків.